Заміна двигателя Peugeot триста сім. два літра бензин. Таке, що ми з нього зробили. Ось рідний. Це донор. Будемо надіятися, що нормальний двигун. Двигун дві тисячі четвертого року. Кажуть, сто тридцять тисяч пробігу. Ну, реально похоже. Ось оригінальна помпа з нього. По каталожному номеру навіть пробивається, що оригінальна помпа пластикова йшла з заводу. Ролик пише Франце. Ролики всі шелестящі. Що натяжний, що обводний. Може, навіть і оригінальні ще стоять із заводу. Візуально двигун чистесенький, не сопливий. Порівняти сюди пробіг півмільйона. Що з нього сталося? Півмільйона це ті, що на спідометрі. Все в маслі. По цьому видно, що він пройшов півмільйона. А цей не знаю, чистесенький. Ще замінимо ГРМ. Сальник колінвала поміняли. Зразу думаємо підготовити, щоб не текло з нього. Даже темперний на випуску стоїть. Резинка якась. Не знаю, мінялась, не мінялась, на моєму не стоїть. Так, двигун начебто в доброму стані.